Це «Зброя перемоги». Мене звати Христина Яцків. Я вітаю Івана Киричевського. Іване, ми дісталися з тобою до цієї теми, до нашого багатостраждального, хтось би сказав, напрацювання колісна САУ Богдана. Іван Киричевський, як так сталося, що взагалі у нас народилася ідея створити цю самохідну артилерійську установку на колесах? Я так розумію, це сталося рівно в момент, коли ми трошки опустили руки, що і зневірилися, що наші партнери колись та й нададуть нам необхідну зброю великого калібру, натівського калібру 155. І тоді ми сказали, а давайте зробимо самі. Але чому саме на колесах? Чому була створена Богдана? А ти, до речі, якщо я щось неправильно сказала, виправи мене, будь ласка, бо це ж ти у нас професіонал в цій справі.
Ну, давай почнемо з того, що Богдана зародилася десь так після 2014, ну, як вважається. Чому я зробив обмовку, як вважається, потім поясню.
Угу.
Так от, як вважається, Богдана як проект у нас зародилась після досвіду 2014-2015 років, коли виявилося, що треба дуже терміново ставити в стрій наявні артсистеми калібру 152 мм, а їх в нашому розпорядженні було, ну, м'яко кажучи, не так багато. Ну, тих самих 50 одиниць МСТС, з яких реальна кількість боєздатних, ну, невідома. Ну, м'яко кажучи, небагато.
Ну так.
Буксирований гіацинт С, ну, теж, м'яко кажучи, менше, ніж півсотні було боєздатних. Ну, гаразд, певна кількість буксированих гармат гіацинт Б і МСТБ, ну, але це буксировані гармати. І все. Ну, очевидно, так, на цьому тлі виникла історія, що треба робити власну самохідну артустановку, ну, просто щоб, ну, не робити її морально застарілою, то одразу, по-перше, орієнтуватись на калібр 155 мм, а по-друге, ну, чому виникла ідея з колісним шасі? Як можна робити? Тут можна зробити навіть припущення за двома напрямками.
Тому що у нас був КрАЗ.
Ну, не те, щоб КрАЗ, тому що, знаєш, якщо виходити з такого аргументу, тому що колись за Радянського Союзу був проєкт М100К, тобто поставити гаубицю М100Б на шасі КрАЗа в 1980-х, але тоді Радянський Союз не зміг довести відповідне шасі до розробки. Ну, як і припускають деякі там коментатори чи джерела, можливо, от як мінімум ідейною базою для нашої Богдани цей радянський нереалізований проєкт М100К на шасі КрАЗ, він був і втілений, але на відміну від радянських конструкторів, все-таки більш-менш адаптувати шасі під вимогу артилерійської установки нашим конструкторам вдалося. Як можемо пригадати, претензії якраз до Богдани висловлювалися зовсім інші. Там якраз артилерійська частина, там відсутність автоматичного заряджання, інше, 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 там захист екіпажу, ну, грубо кажучи, все що завгодно, але тільки не якість шасі.
Так.
Якраз по шасі вийшло добре. А якщо брати концептуальну рамку, Ну от порівняно з гусеничним шасі, все-таки колісне воно дає кращу мобільність і меншу масу, тому що якщо ми переберемо дані по всім наявним у світі колісним САУ, навіть включно з ізраїльською Atmos 2000, спойлер, можливо, якщо хто не в курсі, Ізраїль намагається робити навіть власні колісні САУ. І це в них якраз виходить високотехнологічно. Закриваємо спойлер. Так от, всі існуючі колісні САУ, вони мають масу до 30 тонн, включно навіть з цими чеськими Дана, яких там дуже гарний броньований захист, або із цими восьмиколісними чотирьохвісними варіантами Цезаря, ну, які ми отримали від Данії.
Угу.
А от гусеничні САУ, вони по масі починаються від 30 тонн, Панцергаубіца 2000 там взагалі 52 тонни. І що якби важливо, ну взагалі-то гусеничне шасі для САУ, воно не дає захист на рівні танку. Тобто там теж якби така протиуламкова, скоріше, броня, і тут, якщо вже вибирати мобільність і можливість швидко забратися із позицій, ну то колісне шасі дає більше переваг.
Якщо пишаєтеся нашою розробкою, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо маєте якісь зауваження і знайомі з виявленою ефективністю нашої Богдани під час російсько-української війни, так само пишіть. Ще кілька вподобайок і підписка на канал буде взагалі супер. Іване, ми обіцяли людям розказати, якщо це такий класний варіант САУ на колесах, то чому, власне, не так багато країн беруться це робити? В чому тут, як би кажуть, сіль ситуації?
А сіль ситуації в тому, що за останні 30 років не так багато армій бралися за своє системне переозброєння. Тому що, якщо йти від зворотнього, ну от Швеція, яка славиться своєю знаменитою колісною САУ Арчер, ну вона якраз робила це для заміни своїх старих САУ і планувала робити в дуже таких обмежених кількостях. Просто, ну, не будемо вдаватися всі перипетії, звідки в неї взялося 24 ще зайвих САУ цього типу, із яких частина нам, частина відійшла Великій Британії. Навіть взяти от армію США, здавалось би, стандарт, да, чому в неї нема колісної САУ, тут можна задуматися. А вони насправді ще з 2020 року починали відповідний конкурс. Американці не думали розробляти власну колісну САУ з нуля, намагалися вибрати з наявних на ринку зразків, ну, і перелік яких входила ця згадана нами ізраїльська Атмос 2000, французький Цезарь і навіть взагалі-то сербська Нора Б-52. Да, от Сербія, наприклад, яка от після відомих подій 90-х років більш-менш системно займається власною армією, вона зробила власну колісну САУ калібру 152 мм. Що стосується навіть там, так, чехів і словаків, от ми маємо з Чехією парадокс, що в неї оця Дана 152 мм і Дана 150, ну, вона, в принципі, гарна по ефективності САУ, але чехи переходять на французьку Цезарь, на шасі Татра.
Угу.
А от Ну, от такі в них пріоритети.
Чому?
Чомусь вони вирішили проект закрити. То не переходити на гусеничні САУ, просто взяти французьку артилерійську частину, яка, можливо, для них виглядає краще, але поставити своє шасі.
Угу.
Щодо словаків, які нам, ну, поставили мінімум 8 і планують поставити, наприклад, мінімум 16 САУ Сюзанна, це було просто словаки після того, як мирно розлучилися з Чехією у 93-му році, оцінили, що весь військово-промисловий комплекс вони не потягнуть, краще зробити якийсь один нішевий продукт. От у них нішевий продукт і був модернізація колісної Дани, яка там спочатку виросла в Сюзанну, а тепер і виросла в цей проект Єва, на основі якого буде створений цей гібрид Богдани і технічних рішень від словацьких партнерів.
Угу. Ну і з того, що ти сказав, я розумію, що насправді недовго і не з великими якимись муками народжувалася і продовжує народжуватися наша САУ Богдана як такий вже доконаний проект, що кожна із країн, яка бралася за щось реально класне, вона пройшла певний шлях. Ми з тобою, готуючись до програми, навіть згадували польський досвід. Вони теж намагалися виготовити щось своє, і у них зайняло це все не один рік.
Ну от, да, справді, там така парадоксальна історія. Ну от Польща у нас багато чому приклад для розвитку військово-промислового комплексу, і це правда, але навіть поляки іноді вчиняють, скажімо так, дуже криво.
Так.
Річ в тім, що в них був проект власної колісної САУ «Криль», ну от чомусь схожу на французьку «Цезар». Ну от вона мала бути достатньо легко авіатранспортабельною, якраз щоб підтримувати, там, наприклад, польський контингент десь у Афганістані або інших країнах. Тим більше, що їм треба було власне колісна САУ, щоб замінити одразу 111 чехословацьких, ну даруйте, тому що виготовлені були ще в ті часи, 111 САУ Дана ВЗ-77, тобто базової версії, які пора було б замінити. Ну і в них вийшла така парадоксальна історія. Міноборони Польщі, скажімо так, просто концепцію по колісній САУ заявили у 2015 році, десь орієнтовно до 2017 року там польський ПГЗ, тобто наш аналог Укроборонпрому, встиг створити дослідний зразок, але тільки в 2017 році Міноборони Польщі сформувало технічні вимоги до колісної цієї гаубиці. Між 17 і 2021 роками польська оборонка і польське Міноборони, вони жонглювали документацію і намагалися провести хоч якось от випробування цього криля і довести його до серійного виробництва. І в 2021 році після всіх витрачених ресурсів вони цей проект поки що заморозили. На рівні профільних агентств навіть у 2023 році проговорювалось питання відновлення проекту «Криль», але поки що безрезультатно. Ну, просто якщо що для порівняння, краб до кондиції поляки доводили взагалі років 15 і ще гіршими бюрократичними колізіями.
З того, що ми знаємо, то Богдана брала участь в операції з очищення від рашистів острову Зміїний. Це знакова подія російсько-української війни. І, ну, чесно кажучи, складається враження, що без Богдани, можливо, навіть і складно було б собі це уявити.
Іван Киричевський, що ти думаєш на рахунок реального використання нашої Богдани? Це тільки Зміїний з того, що нам показали, чи, можливо, вже інші свідчення є?
Ну, я думаю, що, по-перше, Зміїний – це справді не єдина операція, і навіть оці кадри, які ми побачили нещодавно на Бахмутському напрямку щодо Богдани на новому шасі, це теж була не єдина операція. Просто, ну, Зміїний, мабуть, це таке, ну, мабуть, найбільш яскраве застосування, ну і в буквальному сенсі бойове хрещення, тому що, ну, як можемо згадати попередній бекграунд, судячи з усього, такі от перші, ну і одразу результативні стрільби на 40 кілометрів і, можливо, навіть активно-реактивними, хоча хто знає, може ми просто помиляємось, так от відбулися якраз під час цієї операції по очищенню Зміїного від рашистів, ну і тим більше, що, скажімо так, нас же ж не було західних ще далекобійних систем на 155 міліметрів на той момент у таких от кількостях, щоб їх можна було виділити для такої специфічної операції, як отак поступово, по капельці, але вичищати рашистів зі Зміїного. Отут якраз та щастя наша Богдана і знадобилася. Тим більше, що,
Тобто їх було кілька? Богдан кілька?
ну, хто його знає, може одна, може кілька.
Бо про кількість у нас нічого немає, у нас немає жодних даних.
Ну, може одна, може кілька, хто ж його знає. Як там, тут,
Не на часі про це говорить, окей.
давай вважати ж, да не на часі. Може, як там, хай їх буде неозначено багато.
Угу.
Це в наших ж інтересах.
Ну, дивися, війна з росіянами у нас одна на двох, та? І це означає, що колісна САУ була би корисна і їм в їх інтересах. Вони навіть намагалися створити щось своє в цьому плані. Вийшло, не вийшло, який результат?
На превелике щастя всього цивілізованого світу не вийшло, тому що в росіян насправді десь там, якщо брати останні років 5 ще, бо на ще 2016-го у них було два паралельні проекти насправді. Перший – це варіант САУ «Коаліція на колісному шасі», але, на щастя, вони його не довели до пуття. Ну і другий проект, який вони намагаються більш-менш розвивати, це САУ «Мальва», 2С43, здається, індекс. Здавалось би, ідеологія проста. Взяти власне шасі, яке виготовляється в Брянську, навіть не в Мінську, і поставити на неї адаптовану гармату від МСТБ. Ну, от, хто знає, що в росіян завжди йде не так. Ну, здавалось би, дуже проста річ, без автомата заряджання. Ну, але у 2022 році вони планували почати серійне виробництво, а станом на 2023 рік вони ще не завершили державні випробування, і якби і чому так, вони навіть собі і не признаються. Ну, от, можливо, ще історія в тому, що вони не встигли цю мальву вивести в так званий розряд аналогов нет, тому вони про неї мовчать, на відміну від армат.
Угу.
Ну, але те, що сам факт того, що росіяни над своєю САУ колісною, як наступальною зброєю, тому що в російській доктрині колісні САУ треба лише для місцевості з гарними дорогами, а де гарні дороги на європейському континенті. І от якщо вони це досі не довели до пуття, ну от це на велике благо всього людства, і хай не доводять далі. Тим більше, там же ж показували історію, як, ну, в стилі вагнерівці, їхні С-60 самосвалах. От нехай так далі і воюють.
А чи бачиш ти вже зараз якусь таку зацікавленість з боку інших країн на перспективу отримати собі на озброєння нашу САУ Богдану? Я просто зараз суто бізнесово думаю, коли ми переможемо, нам потрібно буде думати, що запропонувати світу і чи може цією пропозицією бути наша рідна колісна САУ.
Я думаю, так, і тим більше навіть цей меморандум про співпрацю з словаками, які намагалися цю САУ Єва комусь продати, ну, але грошей не знайшлося, я думаю, що це якраз суттєво розширить, тому що якщо, ну, от гаразд, є якісь там, можливо, недоліки у Богдани, ну, як, наприклад, відсутність автомата заряджання, хоча він і на французькому Цезарі не дуже гарно працює. Якщо там ще з'явиться якась електронна начинка, ну, от хто знає, можливо, якраз ізраїльтяни втратять свій там шарм високотехнологічного ВПК, ну, хоча в них цей шарм є лише тому, що вони просто готові зброю продавати аби кому. Ну, скажімо так, аби кому. Так от, як тільки в нас буде Богдана відповідно доопрацьована, навіть, скажімо так, з тепловізором для стрільби на пряму дистанцію, як це є на словацькій Єву, а там може бути дуже багато різних варіантів, тому що, ну, скажімо, тут так, армія США свій конкурс по колісній САУ поки що поставила на паузу, але не заморозила.
Угу.
І хто зна, може ще до нього повернеться. І отам якраз всі наші напрацювання і знадобляться.
Дякую тобі за цю розмову. Я дуже тішуся, що ми зрештою до неї добралися, і можна трішки от було посидіти і попишатися. Знаєш, я українець, я не хочу нічого робити, я хочу пишатися. Це приблизно сьогодні про мене, але маємо боротися і маємо пам'ятати, що силам оборони потрібно допомагати. До цього і закликаю всіх наших глядачів і слухачів. Це була «Зброя перемоги». Мене звати Христина Яцків. І дякую тобі, Іван Киричевський, за те, що розклав на молекули нашу українську Богдану. Побачимося.